Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Якщо ви тут вперше і не знаєте мене, то я зараз представлюсь. Мене звати Крістіна, я викладачка математики в цій прекрасній онлайн-школі. Вже п'ятий рік я готую учнів до НМТ ЗНО з математики. За минулий рік у мене назбиралося сорок шість двісті бальників, за позаминулий рік у мене назбиралося тридцять два двісті бальники. Минулого року я написала НМТ з математики на двісті. І в сьогоднішньому відео я розкажу вам про дев'ять фактів про геометричні фігури, які вам точно знадобляться на НМТ з математики і пришвидшать ваші розв'язки на іспиті. Дуже часто мене запитують учні про те, чого на НМТ з математики буде більше – алгебри чи геометрії, і моя однозначна відповідь – дійсно, алгебри на НМТ з математики буде більше, тому що тем в програмі НМТ з алгебри більше. Десь приблизно на НМТ в відсотковому відношенні алгебри у вас буде сімдесят відсотків, а геометрії тридцять відсотків. І зараз я думаю, що дехто з вас подумав, що типу, ай, тоді все, геометрію можна не вчити, вивчу алгебру і цього достатньо. Але насправді це не так, тому що якщо ви не знаєте геометрію, якщо взагалі, наприклад, на НМТ не робите взагалі геометричні завдання, ваш максимальний бал, який ви зможете отримати, це буде сто п'ятдесят дев'ять. І це враховуючи те, що ви ідеально зробите всі питання з алгебри, включаючи параметр, до речі, який ви дуже сильно любите. Тому насправді на високі бали без геометрії розраховувати точно неможливо. Саме тому сьогодні поговоримо про деякі моменти, які вам допоможуть отримати класний бал з геометрії, заробити за це бали на іспиті з математики. Перший факт стосується прямокутного трикутника. Це катет, який лежить навпроти кута шістдесят градусів. Я думаю, що ви точно знаєте таке, таку теоремку з сьомого класу про те, що у прямокутному трикутнику катет, який лежить навпроти кута тридцять, дорівнює половині гіпотенузи. Є дуже подібна штука з кутом шістдесят. Запам'ятайте собі, що катет прямокутного трикутника, який лежить навпроти кута шістдесят, дорівнює половині гіпотенузи помножені на корінь з трьох. Наприклад, у вас прямокутний трикутник, у якому гіпотенуза дорівнює десять, є кут шістдесят, так от катет, який лежить навпроти кута шістдесят, дорівнює половині гіпотенузи, тобто половині від десяти, тобто п'ять, і помножити на корінь з трьох. Отримаємо п'ять коренів з трьох. Насправді це не є якоюсь такою незвичною властивістю, таким якимсь супер-вау лайфхаком, тому що він дуже легко виводиться, використовуючи синус кута шістдесят, це дуже легко вивести, але насправді іноді набагато легше просто пригадати ось це правило, а не розписувати довго всі ці синуси і виражати через це там катет прямокутного трикутника. Наступний цікавий факт, можливо, для вас не супер цікавий, можливо, не супер незвичний, а супер знайомий, це трійки Піфагора. Це дуже класна штука, з якою рекомендую вам розібратися для НМТ з математики, тому що реально, коли на іспиті з математики є якийсь прямокутний трикутник, можливо, навіть буде в процесі розв'язання якоїсь стереометричної задачі, дуже часто в задачах на іспиті використовують саме ось ці числа, які є трійками Піфагора в прямокутних трикутниках. Тому дуже рекомендую з ними розібратися.
Їх існує багато, але дві найголовніші, які використовуються найчастіше на іспиті, це перша трійка три, чотири, п'ять і друга трійка п'ять, дванадцять, тринадцять. Що таке взагалі ці трійки? Це три числа, які утворюють прямокутний трикутник. Два менших числа – це катети прямокутного трикутника, і найбільше число з трійки – це гіпотенуза. Наприклад, там трійка три, чотири, п'ять. Якщо у вас є прямокутний трикутник, у якого катети три та чотири, то гіпотенуза обов'язково має бути п'ять. І знаючи цю трійку, ви зможете легко розв'язувати там якісь певні задачі з прямокутного трикутника і легко шукати катет чи гіпотенузу. Наприклад, у вас прямокутний трикутник, у якому є катет три, гіпотенуза п'ять, і ви розумієте, що ага, в мене є трійка три, чотири, п'ять, катет три є, гіпотенуза п'ять є, отже, інший катет дорівнює чотири. І ще одна трійка, про яку вже я вам сказала, це п'ять, дванадцять, тринадцять. Аналогічним чином ви можете з нею працювати. Наприклад, у вас є прямокутний трикутник, у якого катет дорівнює п'ять, гіпотенуза тринадцять, а треба порахувати інший катет. Ви знаєте, що у вас є трійка п'ять, дванадцять, тринадцять, у вас є катет п'ять, є гіпотенуза тринадцять, отже, інший катет дорівнює дванадцять. Також не забувайте про те, що можуть існувати трикутники, які будуть подібні до цих трикутників, які утворюються трійками Піфагора. Наприклад, трійка три, чотири, п'ять може одночасно помножитися на два. Ми отримаємо відповідно шість, вісім, десять. Це теж по факту трійка Піфагора, яку теж можна використовувати. Або ж, наприклад, там трійка п'ять, дванадцять, тринадцять аналогічно може, наприклад, помножитися одночасно на два, тобто отримається подібний трикутник, тобто десять, двадцять чотири, двадцять шість, і ви тут теж можете використовувати ось ці три числа, працювати з ними і легко шукати сторони прямокутного трикутника в певних задачах. Третій факт теж про прямокутний трикутник – це рівнобедрений прямокутний трикутник. Запам'ятайте собі, що якщо у вас є рівнобедрений прямокутний трикутник, тобто у нього рівні катети, то гіпотенуза дорівнює катету, помноженому на корінь з двох. Наприклад, у мене прямокутний трикутник, прямокутний рівнобедрений, у якого рівні катети дорівнюють по чотири сантиметри. Тоді гіпотенуза цього прямокутного трикутника дорівнює чотири кореня з двох. Звичайно, що ви можете шукати гіпотенузу через теорему Піфагора, це окей, це нормально, це супер, але, звичайно, якщо ви знаєте цю властивість, якщо ви знаєте цей факт, то в певних задачах ви зможете пришвидшити свої розв'язки. Четвертий факт буде про рівносторонній трикутник. Це формула, якої, до речі, у вас немає у довідкових матеріалах. Я вам супер наполегливо рекомендую собі її вивчити для ен ем те з математики, тому що вона вам точно там знадобиться, особливо в стереометрії, коли у вас там буде правильна трикутна піраміда або ж правильна трикутна призма, і треба рахувати площу основи, тобто площу рівностороннього трикутника, там це прям must have. Отже, запам'ятайте собі, що площа рівностороннього трикутника дорівнює а квадрат коренів з трьох поділити на чотири, де а – це сторона рівностороннього трикутника. Наприклад, в мене є трикутник рівносторонній, сторона якого дорівнює нехай там два сантиметри, тоді його площа дорівнює два в квадраті помножити на корінь з трьох і поділити на чотири. два в квадраті дорівнює чотири, чотири, чотири ми з вами скорочуємо і швидко, легко, за декілька секунд розуміємо, що площа такого трикутника Буде дорівнювати корінь з трьох. П'ятий факт теж про рівносторонній трикутник, і це формули радіусів вписаних та описаних кіл в рівносторонній трикутник. Знову ж таки, цих формул у вас немає у довідкових матеріалах, але знову ж таки, особливо в темі піраміди це дуже актуально, коли у вас є там кут нахилу грані піраміди, коли у вас там є кут нахилу ребра піраміди і всі ось ці штучки, там треба часто рахувати радіус вписаного кола в основу, тобто в правильний трикутник, якщо піраміда правильна трикутна, або радіус описаного кола навколо правильного трикутника. І я вам дуже рекомендую ці формули собі запам'ятати, тому що, до речі, у двадцять четвертому році на ен ем те з математики була відповідність певна, де була відповідність між фігурою та радіусом вписаного кола в цю фігуру. І там ця формула теж, ну, дійсно була дуже потрібна, тому що за допомогою неї можна порахувати дуже швидко радіус вписаного та описаного кола в правильний трикутник. Отже, радіус вписаного кола рівносторонній трикутник дорівнює А поділити на два кореня з трьох, де знову ж таки А – це сторона вашого трикутника. Наприклад, є рівносторонній трикутник, у якого сторона дорівнює там, нехай два сантиметри, тоді радіус вписаного кола дорівнює два поділити на два кореня з трьох, два і два скорочуються, дорівнює один поділити на корінь з трьох. Ну і можна, в принципі, то позбутися ірраціональності в знаменнику, і ми отримаємо корінь з трьох поділити на три. Це радіус вписаного кола в такий рівносторонній трикутник. Радіус описаного кола навколо трикутника рівностороннього дорівнює А поділити на корінь з трьох, де знову ж таки А – це сторона цього трикутника. І як ви бачите з цих двох формул, то радіус вписаного кола в трикутник правильний буде вдвічі менший за радіус описаного кола навколо правильного трикутника. Шостий факт знову ж таки буде про радіус вписаного та описаного кола, але тепер це буде радіус вписаного та описаного кола в або ж навколо будь-якого довільного трикутника. Знову ж таки, цих формул у вас немає у довідкових матеріалах, але вони вам будуть потрібні на іспиті з математики, тому, знову ж таки, наполегливо рекомендую вам собі їх вивчити для іспиту. Радіус описаного кола навколо довільного трикутника дорівнює А Б С поділити на чотири С, де А Б С – це сторони трикутника, а С – це площа. Також не забувайте, що радіус описаного кола для довільного трикутника, абсолютно для будь-якого, ви можете рахувати ще використовуючи теорему синусів. Радіус вписаного кола, абсолютно, до речі, в будь-яку фігуру, не лише в трикутник довільний, дорівнює S поділити на маленьку літеру P. Це площа поділити на півпериметр. Площу ви розумієте, що це таке, а півпериметр – це половинка від периметра. Периметр – це сума довжин усіх сторін, ви суму довжин усіх сторін ділите на два, половинку берете від цього значення, і це значення півпериметра. Сьомий факт про квадрат, і це формула, якою ви можете легко та швидко порахувати діагональ квадрата. Знову ж таки, це дуже часто потрібно там десь в стерометрі, коли ви рахуєте діагональ там основи правильної чотирикутної призми або ж правильної чотирикутної піраміди. Діагональ квадрата дорівнює А корінь з двох, де А – це сторона квадрата. Наприклад, якщо у нас є квадрат, значення сторони якого дорівнює чотири, тоді діагональ цього квадрату дорівнює чотири кореня з двох. До речі, на початку відео ми з вами говорили про прямокутний трикутник, рівнобедрений, якого гіпотенуза дорівнює Катет помножити на корінь з двох. Це не просто так. Суть в тому, що рівнобедрений прямокутний трикутник – це половина квадрату. І якраз в цьому прямокутному трикутнику рівнобедреному гіпотенуза буде діагоналю квадрата. Тому, в принципі, то формула працює не просто так, так? Діагональ квадрата дорівнює а корінь з двох. Формула крута, формула корисна і формула реально потрібна на іспиті з математики, тому рекомендую вам собі зараз її запам'ятати. Восьмий факт, можливо, для когось буде очевидним, можливо, хтось цим вже і так користувався, але я для себе декілька років тому зробила таке відкриття, що дійсно це в певних задачах, в певних ситуаціях пришвидшує розв'язки, допомагає легко порахувати площу квадрата. Ви всі знаєте, що площа квадрата рахується як сторона квадрату в квадраті в другому степені, але не забувайте, що квадрат – це підвид ромбу, а в ромбу ми можемо порахувати площу як півдобуток діагоналей, одна друга на першу діагональ і на другу. В квадрата аналогічним чином ви можете порахувати площу як півдобуток діагоналей, тому що часто, знову ж таки, в стереометрії буває задача, коли у вас є там, знову ж таки, правильна чотирикутна призма або правильна чотирикутна піраміда, і у вас в основі в квадраті так є значення діагоналі, а треба рахувати площу основи, щоб потім там не мучитися, не витрачати свій час на пошуки сторони, щоб потім до квадрату підносити. Дуже часто набагато швидше, набагато простіше порахувати площу квадрата як півдобуток діагоналей. Не забувайте, що квадрат – це підвид прямокутника, прямокутника діагоналі рівні, квадрати діагоналі рівні, тому ви берете просто там значення однієї діагоналі квадрата, множите ще раз на це значення, так, тому що діагоналі рівні між собою, ділите на два, на одну другу множите і шукаєте таким чином площу квадрата. І останній дев'ятий факт буде про стереометричну фігуру, а точніше про куб. Діагональ куба дорівнює а коренів з трьох. Не плутайте, діагональ квадрата дорівнює а коренів з двох, а діагональ куба дорівнює а коренів з трьох. Часто, знову ж таки, десь в стереометрі треба рахувати діагональ куба, і можна це зробити ось таким простеньким чином. А, тобто довжину ребра куба, помножити на корінь з трьох, і у вас є значення діагоналі такої стереометричної фігури. Дякую за перегляд цього відео. Якщо тобі сподобалось, то не забудь поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропускати нові корисні відео з математики і, в принципі, з інших предметів для підготовки до ен ем те. Не забудь підписатися на соцмережі мої та всіх інших викладачів, які є в описі до цього відео. Та бажаю тобі натхнення, успіхів та терпіння у підготовці до ен ем те з математики.